У країні блакитних мрій, де панує віра, надія і любов, часом трапляються деякі неприємності, але майстри чарівних п'ятьох майстерень швидко виправляють їх. Із дня у день, із місяця в місяць, із року в рік вони перетворюють наше життя на казку і творять такі чудеса.
Людка! А Людка! По деревня! Угрюмый, подрасти тебе. Я тебя люблю.
Реклама.
Слово «привіт» існує. Доведено кафедрою театральної режисури. Слово «привіт» не існує. Доведено першим курсом.
Доброго дня! Вітаю вас на програмі «Ключовий момент». Життя часом підкидає нам такі ситуації, вихід з яких можна знайти лише на нашій програмі. Тож давайте послухаємо наших героїв.
Ми прийшли до вас сьогодні на програму, щоб знайти мову з першим курсом. Так, ви знаєте, уже три місяці нас розділяє уявна четверта стіна. І ми, і ми хочемо відновити з вами дружні стосунки. Ви згідні?
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймав вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Коли мій смутний сон, я стояв і лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди, так завжди, просто мені.
Фінгер! Фінгер! Гу!
Студентом можешь ты не быть. Актером тоже не обязан. Но если хочешь классно жить, тогда с политикой завязывай.
Товарищ, помни, пройдет она, и демократия, и гласность. И вот тогда госбезопасность Фингер Саша припомнит ваши имена.
Если б я был султан, я б имел трех жен, тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах.
Усім скаутам присвячується. Музиканти. Три, чотири.
Я пам'ятаю свій перший поход, в якому вів себе я як удот, я хочу в скаути. Воу, я хочу в скаути. Я пам'ятаю свій перший рюкзак, в якому я на дні сховав косяк, я хочу в скаути. Воу, я хочу скаути. Ще пам'ятаю, як на лобі був комар, якого вбив мій швидкий перегар.
Комар.
Я хочу скаути. Воу, я хочу скаути. Ще пам'ятаю, йшли ми через очерет, і от корча зламав собі хребет.
Очерет.
Я хочу скаути. Воу, я хочу скаути. На парах Федір Павлович клює, самовиразитись не дає. Я хочу скаути. Воу, я хочу скаути. Сядуть екзамени, а в голові пітьма.
Тьма!
Кручусь як проклятий, та все дарма, я хочу скаути. Воу, я хочу скаути. Є! Студенти бігають туди-сюди, щоб в деканаті не дали їм. Я хочу скаути. Воу, я хочу скаути. Я хочу скаути.
Я хочу в скаут!
Воу, я хочу скаути.
Ти!
Реклама.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it.
Четвертий курс. Чотири дівчини. Чотири долі. Чотири амплуа. Четвертий поверх. Ніколаєва енд Петрів Компані представляють на сцені Рівненського академічного музично-драматичного театру прем'єру блокбастеру «Магічна четвірка» або «Загублені в театрі».
Галько, Галько, посміхайся, Галько. Галечко, смійся. Галько, ну чого ти знову не весела? Ну, Галючко, ну посміхайся, що тобі знову не подобається, Галько?
Так, Таня, мені не подобається. Ти на мене звертаєш надто багато уваги.
Дівчата, посміхаємося, нас показують на капуснику, посміхаємося. Руки.
Та мені взагалі це вже набридло.
Та ну тебе! І знов я маю рятувати ситуацію.
Та Полька! Це я.
Ода деканату. Любим ми наш деканат. Він для нас, мов старший брат. Любить нас, уму навчає, від всіх бід оберігає.
Разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати.
Хто це придумав?
Кому це потрібно? Нас об'єднали!
Кедом!
Зверху наказ! Нас об'єднали і плавно забрали!
Державні місця, аудиторії, гуртожитки!
Ось тобі раз! Нас об'єднали і плавно забрали! Увесь перший корпус!
Від аудиторії!
Ось тобі раз! Я тебе пронесу через бурю пітьму. Не злякаюся навіть міністра культури. Не думай, начальство, що всі ви тут дури!
А, а я грушка.
А я слива. А я томат.
А я яблуко!
А тим часом на кафедрі
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. І не один. Учусь я на, на режисера я. І біс мене заніс в цей ліс.
Ясен мова.
Бабе бібе бубе бу. Шу, шу, шу.
Яка техніка сцени!
Завіса, портали, куліса, софіти і зеркало.
Я режисура!
Станіславський Константин Сергійович. Зав'язка, розв'язка.
Я
У лісі цьому темному науку я зубрив. І сам Господь з небес мене благословив.
Доброго дня! В ефірі новини з-під даху. Сьогодні в програмі «Кримінальна хроніка», новини спорту, особисте життя зірок та настанова на майбутнє. А також, вибачте, зараз у нас екстрена ситуація. З нами на зв'язку, з нами наш а, кореспондент Ельдар. Доброго вечора, Ельдаре. Скажіть, будь ласка, що відбувається на, на місці події? Що сталося?
Так, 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 я вас чую. Е, я хочу, хотів вам сказати, що я зараз знаходжуся біля, біля супермаркету «Сільпо». У нас тут, у нас тут надзвичайна подія, повірте. Ой, я, ось мені підказують, що наші режисери мають можливість показати картинку на екран. Увага на екран. Ви бачите, ви бачите, розумієте? Ми намагаємося подивитися, що там, там відбувається. Спробуємо, спробуємо взяти інтерв'ю. Доброго дня! Добрий день! Навіщо ви це робите?
Ну розумієте, у всьому світі пташиний грип. І я, я просто, я просто повинен був це зробити. Я просто повинен. А, о.
Де ти взяв це? Що ти мені трендиш? Що ти мені бубниш? Та що ти бубниш?
Куркіну мать!
Де? У! Га?
Ось все, що ми в змозі були побачити. До побачення, Надія.
Дуже, Ельдаре, вам дякую.
Ти куди їдеш? Петро Чечук! Повертай! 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 Не вмієш ти їздити, зараз покажу! Дрі-ні-ні-ні-ні-ні, дрі-ні-ні-ні-ні, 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 бім-бім.
Особисте життя зірок. З приходу першого курсу в житті Терехова Олександра нічого не змінилося. Ми запитуємо: Олександре, що сталося?
Це, напевно, перше кохання настояще. У а, парі лялькових зовсім інший характер. Характер традиційності. Впродовж чотирьох років вони доводять, що від кохання до ненависті лише один крок. У перспективній парі Ніколаєвих панує зовсім інша атмосфера. Забуваючи імена одне одного, вони використовують найпестливіші імена, тобто приз, а, тварин, тварин. І всім відомий нам Ігор Ніколаєв тепер став для всіх нас Котя Ніколаєв.
А наостанок хочемо сказати, що кожен з нас це синій птах, в якого кожного є свої почуття, свої амбіції, цілі. Та у кожного з нас є щось спільне. Одне серце на усіх, один пульс.
Зовсім скоро з гнізда вилетить одна зграя птахів, про яку ще довго будуть пам'ятати інші.
У кожного з вас є своє небо. У когось воно буде теплим і сонячним, а у когось не дуже. Отож щиро бажаємо вам не втратити того, чого ви навчили нас. Любові до театру, наполегливості в бою, а головне – просто любити, просто жити, просто бути людиною.
Життя буде ваше не лише сонячне, а може бути і хмарне. І може бути хмарне. Але ми бажаємо вам, щоб ви все своє життя, всі настанови і всі поради, які ви давали колись нам. Але адже це ви навчили нас, що театр може стати цілим небом.
Тож ніколи не втратьте свого синього неба. І пам'ятайте, що вас будуть пам'ятати.
І пам'ятайте, що ваше гай-гай назавжди залишиться у стінах нашого університету.
Гай-гай!
Ми любимо вас!
Море дай Бог не знать вам моря, верить в детскую мечту.
Уходите вы в полночь, чтоб радостью наполнить мир, в котором мы живем. Ну и пусть будет нелегким ваш путь, тянут ко дну боли груз, прежних ошибок груз, но ваш плот сбитый из песен и слов, всем вашим бедам назло, вовсе не так уж плохо. Ваш плот сбитый из песен и слов, всем вашим бедам назло, вовсе не так уж плохо.